Повідомили про підозру у колабораційній діяльності. До окупації Луганської області підозрюваний працював у поліції. Після вторгнення російських окупантів чоловік почав підтримувати антиукраїнські настрої і сам став пособником рашистів. Правда це чи ні? Дивіться.
Олександра Єретенка звинувачують у державній зраді. Чоловік нібито повірив у руський мір та визволителів. За версією слідства, він активно підтримує окупаційний режим. Наразі займає високу посаду в правоохоронних органах на окупованій Луганщині. У 23-му році його призначили начальником відділу Рубіжанського МВД, став капітаном поліції у так званій Луганській Народній Республіці.
Обвинувачено у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 7 статті 111, 124 Кримінального кодексу України, зокрема у добровільному занятті громадянином України посади в незаконному правоохоронному органі, створений на тимчасово окупованій території України. Так, Єретенко в ході розвитку подій, пов'язаних з військовою агресією РФ, вирішив у 30 встановлення окупаційної влади на території Рубіжанської міської територіальної громади та ряду інших населених пунктів Луганської області у своїх особистих інтересах. Виник між 9.03.23, більш точний час досудовим розслідування не встановлено, обійняв посаду начальника відділу Міністерства внутрішніх діл Російської Федерації Рубіжанськ, тобто посаду у незаконному правоохоронному органі.
Прокурор наголошує, обвинувачуваний свідомо працює з окупаційною владою, сприяючи незаконній діяльності. Це слід розцінювати як державну зраду та співучасть у злочинах рашистів. За це страж порядку просить суд притягнути чоловіка до кримінальної відповідальності.
Щодо незворотної стабільного існування на теренах Луганської області влади РФ, Єретенко, будучи начальником відділу Міністерства внутрішніх діл Російської Федерації, здійснював загальне керівництво підпорядкованим йому підрозділом незаконного правоохоронного органу, діяльність якого спрямована на реалізацію політики держави агресора у сфері правоохоронної діяльності на тимчасово окупованій території. Обґрунтованість обвинувачення підтверджується рядом доказів, зібраних під час досудового розслідування. Вважаю, що обвинувальний акт складений з додержанням вимог КПК, підстав для його повернення прокурору відсутні. Тому, враховуючи вказане, просив би призначити на підставі обвинувального акту наступне судове засідання, викликати сторони, які присутні в залі, проводити його у відкритому судовому засіданні.
Такої ж думки і захисник обвинувачуваного.
Не заперечую щодо призначення справи безпосередньо до судового розгляду. Вважаю, що можливо слухати її одноособово в даному складі суду.
Наразі слухання справи стосовно так званого держзрадника перенесли на середину січня. Марта Тимчак для новин на часі.